Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Сьогодні ми в черговий раз зустрічаємося з прикрого приводу смерті нашого співвітчизника Шпетного Олександра Анатолійовича, який народився 14 червня 1984 року і навчався у нас в Жовтих Водах в першій школі, здобув там базову середню освіту. Потім поступив в 70-те професійне училище, вивчився там на електрогазозварювальника та працював на підприємствах міста і останнім часом на Білмаксі. Був крепким, здоровим хлопцем. Але 20 квітня 2022 року був призваний, згідно указу президента, за мобілізацією до лав Збройних сил України та потрапив у Львівський навчальний центр для здобуття військової спеціальності, щоб дати відсіч агресору, який напав на нашу батьківщину. Так сталося, що 14 серпня 2022 року в залі очікування вокзалу міста Львов, прямуючи до своєї військової частини, наступила раптова смерть від тих переживань, від того напруження, яке в нього було в душі. Олександр Анатолійович залишив тут жінку Маю Федорівну та двох доньок – Діану і Домініку.
Від імені Жовтоводської громади, від імені командування Збройних сил України, від себе особисто виражаю глибокі співчуття рідним та близьким померлого. Прошу вшанувати пам'ять Олександра Анатолійовича хвилиною мовчання.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Сьогодні ми чуємо слова: «Зі святими упокой, Господи, душу раба Твого», де немає ні смутку, ні зітхання, але вічне і щасливе життя. Але єдине закінчення з надгробним риданням співаємо. Як же важко, коли настає час надгробного ридання, коли настає час плачу і прощання, коли громада знову прощається, сумує. Багато хто хотів би сказати слова і підійти до рідних і висловити слова співчуття, але не може знайти слів. Бо біль і горе залишається з усіма нами. Коли ми сумуємо, коли ми боліємо втратою. Сьогодні час, коли кожен, хто дивиться на воїна, розуміє велич людини, яка переборола в собі сумніви, наділа на себе форму і стала воїном. Сьогодні у час війни це є цінність. Коли страх і біль відходять в сторону, стає любов за наших рідних. Коли ми захищаємо один одного, коли ми стаємо більшими, ніж людьми, ми стаємо захисниками. З одного часу прості хлопці стають героями, які живуть біля нас, змінюють собі сутність. Але можна довго розказувати, але настає час остатнього прощання. Коли кожен з нас підійде, скаже слова, які нахворіли, які у душі творяться, скаже слова подяки спочилому, а він же Прощається душою з усіма нами, прощається із жінкою, з дочками, прощається з кожним жовтоводцем і кожним, хто стоїть і слухає це останнє прощання. Господи, подай спочилому воїну Олександру Царство Небесне і вічну пам'ять. А за упокоєння молимось во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?